Комунальний заклад позашкільної освіти Ізмаїльської міської ради Ізмаїльського району Одеської області «Станція юних натуралістів» є центром еколого-натуралістичної роботи учнівської молоді у місті. Робота колективу освітнього закладу спрямована на реалізацію позашкільної освіти еколого-натуралістичного напряму відповідно до існуючої матеріально-технічної бази та регіонального запиту громадськості. На сьогоднішній день педагогічним колективом збережені кращі традиції та форми роботи СЮН. Продовжується робота на навчально-дослідницькій земельній ділянці. Природоохоронна робота. Проводяться масові заходи та екскурсії. Ефективному поширенню біологічних знань, залученню молоді до роботи по збереженню біорізноманіття, формуванню екологічної культури особистості та отриманню досвіду природоохоронної роботи учнів сприяє наявність у закладі музею живої природи, який складається з двох філій – міні-зоопарку та дендропарку. Зараз міні-зоопарк, який створений у 1997 році, нараховує 60 видів тварин рідного краю та різних куточків світу. Серед них ссавці, мавпи павіана гамадрили, єноти-полоскуни, дикобрази, поні, лами, кози камерунські, морські свинки. Птахи: лебеді-шипуни, лелека білий, качки-мандаринки, павичі та папуги. Риби, декоративні коропи, скалярії, тернеції та барбуси.
Рептилії, черепахи червоновухі, комах зоофобуси і палочники. На базі міні-зоопарку проводяться теоретичні та практичні заняття гуртків задля поглиблення знань про живі організми, формування практичних умінь та навичок, спостереження та догляду за тваринами, організації дослідницької та природоохоронної роботи. У куточку живої природи, який входить до складу міні-зоопарку, гуртківці проводять щоденний догляд за дрібними гризунами, папугами, мешканцями акваріумів і тераріумів. Мальовничий куточок рослинний дивосвіт – сучасний дендропарк, що нараховує близько 60 видів декоративних дерев і кущів. Особливу цікавість викликають учнів такі рослини, як півонія, ведмежий горіх, метасеквоя та японська сакура. Одним із напрямів діяльності освітнього закладу є реабілітація диких тварин Придунайського краю, які за певних причин опинилися на межі життя та гибелі. Реабілітовані тварини повертаються у дику природу, а деякі стають мешканцями міні-зоопарку. В рамках співпраці з Ізмаїльським державним гуманітарним університетом, Придунайською філією МАУП та Ізмаїльським аграрно-технічним коледжем на базі СЮН студенти проходять навчальну практику, яка дозволяє їм застосувати теоретичні знання на практиці і отримати певні професійні навички. На сьогоднішній день в умовах війни надзвичайно важливе питання психічної підтримки дітей, і цю можливість дає Музей живої природи СЮН, адже спілкування з тваринами дає суттєву підтримку.
Отже, наш позашкільний заклад, як невід'ємний складник системи освіти, продовжує створювати ефективний освітній простір для сталого розвитку екологічного виховання дітей.